Наступний учень Кріс Гріффін з презентацією про Бенджаміна Франкліна та винайдення електрики.
Електрика.
Рік тисяча сімсот п'ятдесят другий. Людина Бенджамін Франклін мав двох рабів. Ця деталь і важлива, і неважлива. Між ним і винайденням електрики залишився тільки порив вітру.
Скло скляне, та все одно страх неприємно. Ліпше його не чіпати.
Пробачте.
Ні, ні, що ви, я знав про ризики неоплачуваної посади.
Що ж, без змія презентація не вийде, тож не дивно, що оцінку незадовільно.
Я буду змієм.
Тато!
Пробач, що я тебе покинув. Я так захопився новим тілом, що забув, заради чого це все. Утім, я прийшов виправити ситуацію. Кріс Гріфін? Я буду твоїм змієм.
Може, далі? Щось ненормальне.
Мені таке подобається. Продовжуймо.
Вдалося!
Ось чому я люблю ненормальне.
Раби Франкліна виконували важку хатню роботу, а він з позашлюбним сином запускав змія. Той потім з британцями воював проти батька, а ще винайшов крісло-гойдалку. Де мюзикл на його честь?
Не бачив Куагога з такої висоти. Скільки машин на задніх подвір'ях. Ну і срач.
Пробригл!
Молодець, Кріс! Ти наїхав на одного з наших батьків-засновників, однак він це заслужив. Ти переможець ярмарку!
Ти чув, татко, я переміг.
Голосний звук, мозок кипить.
Без тебе я б не впорався.
Мої очі в різнобіч.